В нас легко можна побачити охоронця або будівельника в пікселі. Це зневага до військової форми, це зневага до всього, що е, люди віддають е, всіх себе на захист цієї країни. Е, інколи буває так, що Т Ц К поводять себе досить агресивно, і через це е, імідж військовослужбовців е, втрачає те, що було там в дві тисячі двадцять другому році. Я чітко пам'ятаю, як в двадцять другому році, е, коли ми заїжджали у військовій формі на військові машини на заправку, нас пропускали без черги, швидко-швидко, хлопці, заправляйтесь, захищайте, дякували і так далі. То зараз, навпаки, як ти з'являєшся в військовій формі в цивільному житті, тебе чомусь лякаються, тебе бояться, ти викликаєш неправильні асоціації, ти якась загроза, ти людина, яка прийшла там забирати сина, чоловіка, брата. І, але це насправді неправда, тому що більшість хлопців та дівчат, вони добровільно пішли на війну, захищати країну і зараз знаходяться в зоні бойових дій для того, щоб ми з вами в цій студії мирно співпрацювали, говорили про нову українську культуру і щось робили. І саме завдяки таким хлопцям та дівчатам ми можемо знаходитися тут.